Їхати прямо, я з мамою теж потім болото тут подивитися на подвір'ї. Потім, да, оце на подвір'ї.
Вітаю! У нас черговий Харлей. Замовлення передній контур. Передній контур з трійником. От такий трійничок. Один шланг на різьбі. Там кожна модель Харлея різні трійники. Ну, в принципі, всі можна замінити от таким стандартненьким трійничком. Кути загибу ми всі повторили. Так, вони дивляться з цієї сторони. От. Тут потрібно цей шланг, який заходить в різьбу, з, вказали стрілочкою з поворотом під дев'яносто градусів. Ось так ми викинули. Тут все. По-перше, його треба зробити на п'ятнадцять сантиметрів довшим, і щоб він заходив під кутом дев'яносто градусів. На відео, яке скинув замовник, видно, ну для чого, щоб там з-під траверси виходив шланг. Ну і кути, звичайно, що кути на шлангах, всі фітінги повторено, з кутами, з розмірами, де, де треба було зробити довше, зробили довше, де потрібно було зробити так само, зробили так само. Колір чорний. Так що звертайтесь, якщо вам потрібно, якщо ви під, піднімали кермо, вам потрібен якийсь або весь контур довший, або якийсь шланг довший, звертайтесь, ми вам можемо в цьому допомогти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.